Тіло Никифора Фоки, якого називали білою смертю сарацинів, ще лежало під стінами імператорського палацу, а Константинополем вже ходили прибічники Іоанна Цимісхія та прославляли його як одного з правителів ромеїв. Люди проголошували ім'я Іоанна Цимісхія та імена двох Василевсів – Василія та Костянтина, синів Романа Другого, які були спадкоємцями ромейського престолу, але через свій вік не могли керувати державою. На момент загибелі Никифора Фоки Василію було одинадцять років, а його братові Костянтину лише дев'ять. Захопивши владу, але ще не одягнувши імператорську діадему, Цимісхій розпочав з того, з чого розпочинають усі узурпатори. Він провів чистку адміністрації, звільнив з посад людей Никифора та його родичів, а на їхнє місце призначив потрібних йому людей. Вважається, що Цимісхій не прагнув смертей родичам Никифора, адже відправив їх усіх у заслання, навіть не скалічивши, як це було прийнято у ті часи. За декілька днів після узурпації влади Іоанн Цимісхій вирушив у храм Святої Софії, щоб там його урочисто проголосили Василевсом Ромеїв. Але біля головної брами собору Цимісхія зустрів патріарх Поліевкт та заборонив йому входити у храм. Патріарх вимагав у Іоанна видати вбивць Никифора, і Іоанн видав. Цимісхій назвав вбивцею одного зі своїх підлеглих, а як головного організатора було названо ім'я імператриці Феофану. Так-так, дружини Василевса Никифора, яка була коханкою Цимісхія, і завдяки якій Іоанн Цимісхій прийшов до влади. Феофано, яка в той день перебувала поряд із Цимісхієм, почувши його слова, намагалась навіть видряпати йому очі, але її скрутили, а через декілька днів Феофано позбавили регентства та відправили у один із віддалених монастирів. Вбивцю Никифора Фоки стратили, а двадцять п'ятого грудня дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Константинопольський патріарх урочисто одягнув на голову Іоанна Цимісхія золоту діадему. Отже, прийшовши до влади, Цимісхій зіткнувся з трьома проблемами – це голод, араби та руси. Іоанн розпочав із забезпечення провіантом. Він виділив гроші з власної кишені та наказав купувати зерно, де це тільки було можливо. Зерно купували навіть у Олександрії, яка на той час перебувала під владою фатімідів.
Проти арабів, які намагались відвоювати у ромеїв нещодавно втрачену Антиохію, Василевс відправив євнуха Миколая, який вдало воював із ворогом. Іоанн мав намір приєднатись до військ Миколая, але лише після того, як вирішить питання із русами, які, накостилявши печенігам під Києвом, повернулись у Болгарське царство на ті землі, які вони захопили на прохання Никифора Фоки, і за що отримали чотириста п'ятдесят кілограм візантійського золота. Василевс відправив до Святослава посланців і нагадав йому, що проблеми з болгарами вже вирішено і що Константинополь більше не потребує їхньої допомоги. Тобто, дякуємо, гроші ви отримали, так що до нових зустрічей, а далі ми якось самі. Звісно, що руси не погодились на умови Цимісхія і пішли далі, захопивши місто Філопополь. На прохання Цимісхія залишити болгарське царство Святослав відповів приблизно наступне. Я піду з цієї багатої країни не раніше, ніж отримаю велику грошову данину і викуп за всі захоплені мною під час війни міста і за всіх полонених. Якщо ж ромеї не захочуть платити те, що я вимагаю, нехай негайно залишать землю, на яку вони не мають права, і забираються в Азію. Якщо ж ромеї залишаться, то будемо воювати. Іоанн Цимісхій був не тією людиною, в якої можна було щось вимагати. Він був вояком не гіршим за Никифора Фоку і міг зібрати величезне військо та вирушити проти русів, але вирішив ще раз надіслати листа Святославу. У своєму листі Василевс писав приблизно наступне. «Слухай, друже, ми намагаємось спокійно, без крові вирішити питання, а ти висуваєш нам свої вимоги. Ти не в себе вдома, так що зі словами пообережніше. Ми можемо воювати, і я особисто очолю військо, але дозволь, я нагадаю тобі, чим завершився похід твого батька Ігора. Ми його перемогли і уклали досить вигідний для вас договір. І все було би добре, поки ти не вирішив, що маєш право тут командувати. Хочеш війни – буде тобі війна, але знай, з вашого війська не залишиться і мокрого місця. Святослав відповів, що Василевсові не обов'язково вирушати в Болгарське царство, адже руси невдовзі стоятимуть під мурами Константинополя і лише одним своїм виглядом змусять ромеїв тремтіти. Приблизно так переписувались Іоанн Цимісхій та Святослав, і після останнього листа від київського князя ромеї розпочали підготовку до війни, ну і до облоги Константинополя.
Цимісхій залишився у столиці, щоб особисто керувати підготовкою міста, а проти русів відправив військо, яке очолювали двоє видатних полководців – Варда Склір та євнух Петро Фока, племінник колишнього Василевса Никифора, якого Цимісхій не відправив у заслання через його заслуги на полях битв. Ромеї та руси зустрілись за сто двадцять кілометрів від Константинополя. В бій не вступала ні одна зі сторін. Спочатку вороги, скажімо так, приглядались один до одного та збирали інформацію. Розвідка доповіла Варді, що русів більше майже удвічі, але Варда та Петро не збирались відступати, адже якщо вони чкурнуть, то руси швиденько дійдуть до столиці та візьмуть її в облогу. Тоді Варда та Петро на основі отриманих даних розробляють стратегію, згідно з якою планують оточити ворога під час битви. План Варди та Петра був вдалим. Руси, які чисельно переважали ромеїв, спочатку відтіснили ворога, але потім Варда віддав команду вступити у бій важкій римській кінноті, яка зайшла русам з тилу. Опинившись у оточенні, руси зазнавали поразки і намагались прорвати оточення та дати драпака. Їм це вдалося, але з величезними втратами. Хроністи писали, що ромеї, переслідуючи русів, не взяли в полон ні одного ворога, усіх залишили лежати мертвими на полі битви. Звісно, це не так, адже заручники були потрібні, щоб пізніше провести обмін полоненими. Що ж, у дев'ятсот сімдесятому році, отримавши на горіхи, руси повернулись на територію Болгарського царства. А Цимісхій продовжував збирати військо проти Святослава, адже Василевс чудово розумів, що руси, оклигавши та набравшись сил, знову або підуть на Константинополь, або продовжать грабувати Болгарське царство. Коротше кажучи, ромеї отримали неспокійного сусіда. У тому самому році Іоанн Цимісхій одружується з донькою Костянтина Порфірогенета Феодорою, тим самим легітимізувавши свою владу над ромеями і ставши одним із членів Македонської династії. Поки тривала підготовка до вторгнення у Болгарське царство, проти Іоанна Цимісхія визріла змова. Племінник колишнього Василевса Никифора, Варда Фока, якого було відправлено у заслання, втік з-під варти, набрав вояків із незадоволених правлінням Цимісхія зубожілих селян та з колишніх військових і розпочав бешкетувати у Каппадокійській Кесарії. У тій самій Кесарії Варду проголосили Василевсом та відправили листи з цією новиною до батька Варди, Лева, який перебував у засланні разом із своїм другим сином на ім'я Никифор, і він перебував у засланні на острові Лесбос.
З Лесбосу Лев Фока відправляє лист у Македонію до єпископа Стефана і просить його підтримати повстання проти Цимісхія. Стефан погодився, але ромейська розвідка ніколи не спала, і про повстання було докладено Іоанну Цимісхію. Василевс діяв блискавично. Єпископа Стефана затримали, відлучили від церкви та відправили у заслання. Левові та Никифорові Фока наказали відрубати голови, але Цимісхій пожалкував повстанців та віддав новий наказ – осліпити Лева та Никифора. Але знову ж таки, так як вони лише писали листи і не брали участь у збройному повстанні, то Цимісхій переглянув свій вирок і залишив Лева та Никифора неушкодженими, але наказав підстригти їх у монахи. А ось проти Варди Фоки та проти його головорізів Цимісхій відправляє Варду Скліра, який зовсім ще нещодавно накостеляв русам біля Аркадіополя. Василевс наказав Варді бути м'якішим і, якщо можливо, то не поплюжити ромейську землю кров'ю співвітчизників, а пообіцяти прощення усім, хто залишить лави повстанців. Прибувши на азійський бік Босфору, Варда Склір очолив військо та вирушив проти повстанців, попередньо відправивши Варді Фока листа з вимогою скласти зброю та здатися, і тоді Василевс усім пробачить і покарання не будуть жорстокими. Однак Варда Фока відмовив, і тоді Склір вирішив воювати. Полководець Василевса відправив у табір повстанців переодягнутих вояків, які мали вмовити тих самих повстанців схаменутись та перейти на бік Василевса. Повстанцям навіть обіцяли заплатити за зраду Фоки, і багато хто з бідних селян погодились на пропозицію. І дійсно, їх усіх пробачили та виплатили обіцяні їм гроші. За декілька днів табір Фоки залишила більшість повстанців, а сам Варда Фока із найвідданішими вояками чисельністю у триста щитів чкурнув з табора та намагався дістатись до фортеці Антігус. Варда Склір наказав переслідувати повстанців та не шкодувати нікого. Самому Варді Фока вдалося дійти до фортеці та зачинитись за її мурами, а от тих, кого схопив Варда Склір, осліпили за наказом Іоанна Цимісхія. Пробувши декілька днів у облозі, Варда Фока зрозумів, що йому гаплик, і він невдовзі помре від голоду, тому повстанець вирішує піти на переговори. Варда Фока говорить, що він здається, але при умові, що його та його рідних не калічитимуть та не страчуватимуть. Цимісхій погодився, і Варду Фока постригли у монахи та разом із рідними відправили у заслання на острів Хіос. Після того, як проблему з повстанцями було вирішено, Цимісхій наказує Скліру повертатись у Константинополь та продовжити підготовку війська до майбутньої військової кампанії проти русів.
Навесні дев'ятсот сімдесят другого року Іоанн Цимісхій зібрав війська та флот. Ромейський флот було відправлено Чорним морем на Дунай, щоб перекрити русам відступ, а сам Цимісхій, очоливши армію, увійшов у Болгарське царство. В той час руси, які розташовувались у містах Преслав та Доростол, не очікували нападу ромеїв, адже вважали, що Цимісхій вирушить із Константинополя лише після того, як відсвяткує Пасху. Але Василевс сказав, що ромеї можуть відсвяткувати Воскресіння Христове і у Болгарському царстві. І вже за декілька тижнів ромейське військо атакувало місто Преслав. Руси, захоплені зненацька, намагались відбиватись, але ефект несподіванки зробив свою справу. Через декілька днів кровопролитних битв Преслав було захоплено ромеями. Тих русів, яким не вдалося чкурнути до Святослава у Дорестол, стратили, а ромеї, так як і обіцяв Василевс, відсвяткували Пасху у напівзруйнованому місті. До речі, у Преславі ромеї звільнили з полону болгарського царя Бориса Другого та його брата Романа. Відсвяткувавши Пасху, ромеї рушили на Дорестол, де руси вже готувались до битви та облоги. Цього разу ромеям не було так легко захопити місто. Облога тривала протягом трьох місяців. Руси завзято обороняли місто, але, вийшовши на битву з ромеями у відкрите поле, зазнали поразки. У цій битві було поранено київського князя Святослава та вбито багатьох вояків. Ввечері після битви руси вийшли з міста без зброї, щоб забрати з поля битви своїх полеглих побратимів. Під міськими мурами розпалили вогнища, в яких, згідно із традицією, було спалено тіла полеглих. У жертву своїм язичницьким богам руси принесли півнів та новонароджених дітей полонених болгар, яких втопили у Дунаї. Того самого вечора Святослав зібрав вояків і, порадившись, вони вирішили піти з ромеями на переговори, адже руси не мали змоги відійти на батьківщину через Дунай, де курсували ромейські кораблі, споряджені сумнозвісним грецьким вогнем. Посланці Святослава прибули у табір ромеїв із наступною пропозицією. Руси залишають усі захоплені міста, видають ромеям усіх бранців, а в обмін на це руси просять про безперешкодне повернення на батьківщину та про забезпечення залишків війська Святослава провіантом. Також Святослав просить вважати друзями ромеїв тих русів, що прибуватимуть у Константинополь як торговці. Цимісхій погоджується на пропозицію русів, а наступного дня після укладення договору Святослав та Іоанн Цимісхій особисто зустрілись на березі Дунаю.
Про що розмовляли Іоанн та Святослав, для нас залишиться таємницею, але після нетривалої розмови руси безперешкодно перепливли Дунай та відправились на батьківщину. Дорогою до Києва на русів скоїли напад печеніги, і у одній із битв загинув київський князь Святослав. Повернувшись у Константинополь, Іоанн Цимісхій відсвяткував тріумф. Цей тріумф був цікавий тим, що у позолоченій тріумфальній колісниці їхав не Василевс, а образ Пресвятої Богородиці, який Цимісхій захопив у Преславі. За тріумфальною колісницею на білому коні їхав сам Іоанн Цимісхій, а за ним йшли болгарський цар Борис та його брат Роман. На завершення урочистої процесії Василевс, болгарський цар Борис та його брат увійшли до храму Святої Софії, де Цимісхій зняв з болгарського царя діадему, поклав її на вівтар та змусив Бориса формально зректися болгарського престолу. З цього часу східна територія болгарського царства перейшла під управління Константинополя. Що ж, завершивши свій болгарський похід проти русів, Іоанн Цимісхій сконцентрував свою увагу на арабах. У дев'ятсот сімдесят другому році Василевс, очоливши армію, успішно воював проти сарацинів. Перейшовши річку Єфрат, ромеї завоювали такі міста, як Аміда, Мартирополь та Нісібіс, а у дев'ятсот сімдесят четвертому році Іоанн повернувся у Константинополь, щоб прийняти римське посольство. А от коли Василевса не було на сході, арабам вдалося трохи наваляти ромеям та відкинути їх з деяких захоплених територій. Але ненадовго. У дев'ятсот сімдесят п'ятому році Іоанн Цимісхій повертається на східний театр бойових дій, і лише за рік часу він пройшов переможною ходою через Сирію, більшою частиною Палестини та відвоював в арабів такі міста, як Емеса, Геліополіс, Назарет та Палестинську Кесарію. Ромеї дійшли до Дамаску та планували дійти до Багдаду, але Іоанн відмовився від цієї ідеї, адже потрібно було забезпечити армію провіантом та водою, щоб перетнути пустелю, яка лежала на шляху до того самого Багдаду. Після вдалих завоювань Іоанн Цимісхій вирішив повернутись у Константинополь і, проїжджаючи через Месопотамію, Василевс зауважив, що найкращі угіддя належать Василію Лакапіну, позашлюбному синові колишнього імператора Романа Лакапіна, який займав одну з найвищих палацових посад. Цимісхій пообіцяв розібратись, звідки то в Василія стільки грошей, щоб придбати ці угіддя.
Звістка про те, що Василевс збирається перевірити Василія Лакапіна, дійшла до самого Василія Лакапіна, і він, як людина, яка незаконно придбала землі за зниженою ціною, розуміє, що йому прийде гаплик, якщо Іоанн Цимісхій довідається, як він придбав ці угіддя. Тому Василій наймає людину, яка підсипала у вино Василевсові отруту, і у Константинополь Цимісхій прибув ледве дихаючи. Чи насправді Василій наказав отруїти Іоанна? Ми не знаємо, але про це згадують принаймні двоє давніх істориків – Лев Диякон та Іоанн Скіліца. Як би там не було, відчуваючи, що бабка з косою вже стоїть поряд, Іоанн Цимісхій заповів роздати усе його майно бідним та хворим і, посповідавшись Адріанопольському митрополиту Миколаю, Іоанн Цимісхій віддав душу Богові десятого січня дев'ятсот сімдесят шостого року у віці п'ятдесяти одного року, правивши ромеями трохи більше шести років. А про те, хто правив ромеями вже після Іоанна Цимісхія, ми поговоримо у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось.